Доброго дня всім присутнім, всіх радий бачити на каналі. Сьогоднішній ролик в форматі відповіді на запитання. Під одним із відео Михайло Чалий задав питання стосовно особливостей вирощування льону олійного. І в сьогоднішньому ролику я постараюся на це запитання дати чітку відповідь. Михайло, тобі велике вітання і дякую, що написав коментар. Перед тим, як почати, варто зазначити, що на каналі вже є матеріал, який стосувався теми льону, історичного шляху даної культури, як олійного, так і текстильного, і певних технологічних особливостей його вирощування. Тому, якщо ви той матеріал не переглядали, посилання буде в описі під цим роликом, буду вдячний вам за перегляд. Тепер переходимо до суті. Старатимусь доповідати чітко і коротко, щоб не займати занадто багато часу. Зрозуміло, що льон – культура древня, відома ще з часів давнього Єгипту, на території України вирощувалась ще до появи Київської Русі як державної одиниці, і ця культура твердо займає свої позиції з точки зору необхідності для життєдіяльності людини. Головне питання в наступному: чи цікава вона на сьогоднішній день сільгоспвиробникам? Однозначно відповідь так. Чому? Відповідь я розділив на дві частини – це економічна і практична. В першу чергу всі рахують економіку, тому з неї починаємо. Затратна частина на вирощування льону дуже низька. Вирощувати льон дешевше, ніж вирощувати соняшника, соняшник, тому це безпосередньо великий плюс. Другий момент – ціна продукції. Не дивлячись на невелику потенційну врожайність льону як культури, в принципі, висока вартість продукції забезпечує позитивну рентабельність навіть при невеликій врожайності. Це знову ж таки плюс. І третій момент, який стосується більше також практичного застосування, що технологія вирощування льону в порівнянні з іншими культурами простіша, але вона має також свої нюанси, які потрібно дотриматися. Зрозуміло, що вирощувати льон вигідно з точки зору економіки. Тепер з точки зору практичної частини. Ми з вами постійно говоримо про здоров'я ґрунту і говоримо про те, що ми маємо його тримати на контролі і постійно підсилювати. Ця культура дуже позитивно впливає на здоров'я ґрунту, її можна назвати санітаром поля або реабілітологом. Чому? Не дивлячись на те, що культура ця має стрижневу кореневу систему, але слабко розвинуту, з невеликою зоною живлення і слабкою вбиральною здатністю, вона має дуже сильно концентровані кореневі виділення, які їй дозволяють, перше, витягувати азот в амонійній формі. Тому якщо поле законсервоване по причині внесення високих доз азотних добрив в амонійній формі, де не можуть розвиватися нормально інші культури, цю проблему льон може вирішити. Другий момент – це забрудненість поля пестицидами, зокрема це стосується сульфонілсечовин. Ми з вами неодноразово говорили про те, що сульфонілсечовини потрібно балансувати для того, щоб не накласти піврозпад на піврозпад, і тоді буде токсичність сильна. Якщо вже така ситуація склалася, льон цю проблему може вирішити, він нейтралізує залишки даних пестицидів І починає розроджувати ґрунт, підвищувати його біологічну активність, і після нього вже інші культури починають рости, навіть якщо до нього вони на цьому полі розвиватися не хотіли. Тобто льон покликаний для того, щоб відроджувати родючість ґрунту. Тому з практичної точки зору ця культура також дуже цікава. Тепер, що стосується безпосередньо нюансів технології вирощування льону. Не дивлячись на те, що культура здатна проростати при низьких температурах в районі трьох-п'яти градусів, спішити із посівом льону не варто. В першу чергу ми повинні дочекатися фізичної зрілості ґрунту. Ми з вами пам'ятаємо, спочатку наступає фізична, потім біологічна зрілість ґрунту. Якщо ми посів проведемо до фізичної стиглості ґрунту, ми створюємо собі низку проблем в майбутньому часі. Чому? По-перше, фізично незрілий ґрунт – це по суті болото. Ми його змісили, потім волога вийшла і воно стало склепом, в якому насінина буде закрита і не зможе розвивати ні кореневу систему, ні нормально прорости. Другий момент при посіві до настання фізичної стиглості ґрунту заключається в тому, що насінина в цьому вологому ґрунті без доступу кисню починає загнивати, і ми тоді не отримуємо сходів в принципі, або отримуємо із дуже невеликою густотою, якої недостатньо для того, щоб культура себе реалізувала. Тому сіємо тільки після настання фізичної стиглості ґрунту. Наступний момент. В кожного своя сівалка, в кожного своя технологія, стріптіл, мінітіл, класика, не принципово. Саме головне, культура повинна висіватися з чітким інтервалом. Оптимальний інтервал для льону півтора-два сантиметра в рядку між рослинами. Тоді рослини матимуть зону розвитку кореневої системи і не буде занадто сильної конкуренції між собою. Це також важливо враховувати. Третій момент, який стосується посіву, культура дрібнонасінна, нам потрібен щільний контакт для швидшого проростання. Тому коткування після посіву – це обов'язковий захід при вирощуванні льону. Що стосується системи живлення, так як ця культура реабілітолог і вона витягує з ґрунту все необхідне, і якщо ми говоримо про азот, то вона його також витягує легко і в амонійній формі також, стає зрозумілим, що наше головне завдання забезпечити рослину фосфором, тому що фосфор – це Д Н К, це генна інформація, це транспорт, це енергія, відповідно фосфором рослину забезпечити ми зобов'язані. Це можна зробити різними шляхами, або під основне внесення, якщо воно присутнє, або за умови використання рідких комплексних добрив, або навіть гранульованих, але швидкодоступних, перед посівом або під час посіву. Це вже індивідуальний підхід в кожного свій. Це що стосується самого живлення основними елементами. Що стосується захисту, так як культура ця, не дивлячись на досить пристойну суму температур, необхідних на вегетацію, вона розвивається повільно і дуже повільно проходить стадії початкового розвитку. Вона не може складати конкуренцію бур'янам, які розвиваються просто колосальними темпами і прибавляють з кожним днем все більше і більше. Тому гербіцидний захист на льонові – це дуже важливий момент.
Дякувати науковцям, на сьогоднішній момент є досить обширний перелік гербіцидів, які здатні забезпечити захист даної культури. Якщо ми говоримо про злакову групу, це хізалофоп-етил, хізалофоп-бутил, флуазифоп-бутил і клетодим. Ці діючі речовини чудово працюють на льонові по злакам і прибирають ці проблеми. Якщо ми говоримо про дводольну групу, можна використовувати бентазон, ем це пе а, просульфурон. Просульфурон, крім того, що забирає ті бур'яни, які на полі розвиваються вже, має пролонговану ґрунтову дію, тому забезпечує триваліший час захисту. І за рахунок цих діючих речовин ми можемо контролювати бур'яни на полі, де вирощується олійний льон, щоб вони не складали йому конкуренцію. Самий важливий момент при вирощуванні льону – це стимуляції. Так як ця культура покликана для того, щоб відроджувати ґрунт, ми повинні відроджувати рослину. Ми пам'ятаємо, рослина – основний регулятор біологічної активності ґрунту. І саме рослина задає темп біологічної активності ґрунту. І тому використання гуматів, амінокислот на льонові – це обов'язкове. Ми постійно повинні періодично, чіткими інтервалами на рослині використовувати різного роду гумати чи амінокислоти. Ми даємо через листовий апарат рослині стимул, вона дає цукри в зону кореневої системи і таким чином ґрунт починає будоражитися. В ньому процеси починають протікати набагато швидше, і нам це відповідно бонус і з точки зору розвитку біологічної активності ґрунту, і з точки зору розвитку культури. Це що стосується самого розгону рослини. Що стосується врожайності, ми знаємо, що льон здатний до гілкування, і одна рослина може утворювати від двох до шести гілочок. Відповідно, на це ми також можемо вплинути, використовуючи біологічний продукт, про який я давно говорив, це ем сі Extra. Якщо ми використовуємо ем сі Extra, ми отримуємо результат, схожий до брунькування і гілкування на ріпаку чи кущення на пшениці. Тобто на цих культурах він підвищує по-своєму, на льонові він стимулює формування більшої кількості гілочок. А більша кількість гілочок, відповідно, це більша кількість цвіту, а більша кількість цвіту – це більша кількість коробочок і, відповідно, врожай, який ми отримуємо. Тому ріст-регуляція на льонові – це також актуальна тема. І ось ця е, частина технологій із стимуляцією розвитку рослини, вона одна із самих важливих для отримання реального результату при вирощуванні олійного льону. І в підсумку, за умови дотримання всіх вищеназваних факторів і виконання всіх вищеназваних операцій в правильний час, в правильному форматі, ми отримаємо нормальний розвиток рослини. Це основні моменти, які я хотів озвучити стосовно технології вирощування льону олійного. Якщо я надав відповідь на запитання, дуже добре, мені від цього буде приємно. Якщо не надав або надав не повністю, пишіть в коментарях, будемо розбирати цю тему ширше і глибше. Крім того, хочу наголосити на наступному. Якщо після перегляду даного ролика, чи в принципі в цілому ви маєте плани висівати олійний льон і у вас є потреба в посівному матеріалі, то ми можемо вам його реалізувати. Є в наявності насіння льону олійного, ціна тридцять п'ять тисяч за тонну з П Д В.
Для уточнення деталей телефонуйте або пишіть у месенджери. Мій номер буде прикріплений внизу в описі даного ролику. Щиро дякую всім за увагу, сподіваюсь, інформація була для вас корисна. Реагуйте на відео, обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім ще раз дякую, до зустрічі в наступному ролику.